Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. А чи можна зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? А до якого саме з двадцятьох? Е? Молодята – це коли на вихідні труси одягати взагалі немає сенсу. Приходить індіанець до вождя. За правилами індіанського етикету, говорити одразу навіщо прийшов не можна, в жодному разі. А тому спочатку закурили, поговорили про полювання, види на врожай, про справи племені, про стосунки із білими. Нарешті дотрималися ритуалу, ну пора вже й по суті справи. Але знову ж таки поволі та алегорично. Юний воїн попихкав трубкою. <clears throat> Великий вождь, дехто з моєї родини хотів би змінити ім'я. Навіщо? Декому з моєї родини його ім'я не подобається. Чому? Ну, декому з моєї родини його ім'я здається неблагозвучним. Вождь попихкав трубкою у відповідь: то стривай, твій батько високий дуб, правильно? Так, правильно. Твій брат могутній ягуар, правильно? Так, правильно. Твоя мати мудра ведмедиця. Чи вона втратила свою мудрість? Ха, та ні, роки роблять її мудрішою. Твоя сестра лісова роза, так? Так, так. То хто з них чимось незадоволений? Бичий хер. Мила, чому ти відразу не сказала мені, що ти така стерво? Хе-хе, сюрприз! Привіт, я з нудиського пляжу. А, а чому в трусах? А у нас сьогодні бал-маскарад. Чоловік приїхав після місячної відсутності з відрядження. Жінці відразу: так, бігом у ліжко. Дружина зраділа, лягли, накрились. Чоловік під ковдрою показує їй годинник. Дивись, як світяться! Е? Потрібно сім секунд, щоб їжа потрапила з рота до шлунка. Людське волосся може витримати навантаження в три кілограми. Довжина статевого хрена – це три довжини великого пальця. Жінки блимають у два рази частіше, ніж чоловіки. Дівчата вже прочитали цей текст, а хлопці ще дивляться на свій великий палець.